Всім доброго дня! Сьогодні будемо готувати боб-гуляш, закарпатський боб-гуляш, а саме боб-гуляш, який готують у моєму селі Фанчиково. Е, рецепт мого дідуся Шонія. Приступаємо. Показую швидко, що нам потрібно. Для начала нам треба сало. Сало у нас імпортне з Закарпаття, е, на вес золота. Мало сала треба би було, коби було більше, ну або як є. Цибулька, чеснок. Це йде для начала. Потім для начала йде морква, е, м'ясо. М'ясо у нас яке нарізано кубиками, великими кубиками, це свина шия. Е, далі у нас йде після м'яса вот такое. Це у нас дві папрички, одна помідора, одна жовта паприка, одна червона. Гірка паприка. Обязательно, обязательно. У мене дві, два види кістків, кістка, одна копчена, одна обична. Все обязательно треба в боб-гуляш, що я использую. Мадярський соус, кісто в боб-гуляш, кісто одно яйце, мука, сіль. Дальше сіль, червоний перець, то все база, вегета і пасуля. Пасуля має бути домашня, не, не сяка, це вже готова. Кідь у вас є пасуля, яка виварюється три години, ліпше її використовувати, бо буде май наваристо. Це вже полуготова, але вона теж вкусна, будемо використовувати її. Ще один такий незамінний інгредієнт – вино. Вино у нас все полусухое, біле, англійське, ліпше би було все закарпатське, бо закарпатське вино додає їді ліпший смак. Ну як є, що є, то будемо використовувати. Десь яка дерев'яна ложка, вона має бути, по суті, шістдесят сантиметрова, а є яка є. Треба її привезти з дому. Піджарюємо сало до прозрачності. Сало се піджарило. Відразу додаємо цибульку. І цибульку дві хвилини жаримо, не більше. Як видно, цибулька ся піджарила. Ідеально, більше не потрібно. Добавляємо м'ясо. М'ясо в мене навіть, я не знаю, кіла двісті чи кіла п'ятсот при, примерно. Но котілок у мене літрів шістнадцять. Я його замовляв тут на eBay, або з Уленя, бо я замовляв на двадцять літрів, бо сім'я велика. Ну, або як є, п'ятнадцять, значить шістнадцять, значить шістнадцять. Добавляємо м'ясо.
Коли ся з м'яса випарила лишня вода, добавляю паприкокрем та й гуляш крем. З паприкокрема небагато, зато бо воно ще пуче. Прям три-чотири каплі. З гуляш крема більше. Він солодкий. Один з самих головних інгредієнтів — це червона паприка, молота, солодка. З неї багато, десь півтора столових ложок.
І все гарненько перемішуємо.
І все гарненько перемішуємо. Позакадровий голос, то мій шовер, він допомагає роздувати огонь. Зато, бо у нас така сира погода, що навіть сухое дерево не хоче горіти. <laughs> Відразу, коли добавили, перемішали, я відразу додаю вино. Щоб алкоголь випарився, лишився та, ця тонка нотка смаку вина в м'ясі. Вина теж у мене мілілітрів може сто п'ятдесят двісті. І по добрій традиції мені жона приносить бутербродик, бо все чекати довго. Боб-гуляш ми варимо годину три з половиною, десь так приблизно. Треба закусити бутерброд.
Або моркву.
Або моркву. Кстати, вже можна додати моркву. Ще хотів казати, що моркву нарізано не просто так трикутниками, із-за того, бо у мого діда такий фетиш, <laughs> можу казати. На боб-гуляш він ріже моркву трикутниками, на бограч полукругами, а на плов довгими соломками. Не звідайте чого так, просто так треба різати. Висипеш?
Конечно.
Моркву тушимо в місті з папригою молотов і з помідором молотов. Всипаємо і додаємо приблизно пів літр води. І залишаємо все тушитися хвилин тридцять. На вечір вже у нас мало і похолодало. Ще покажу. Це теж такий десерт перед боб-гуляшем жона Фанки напекла.
Зараз оцінимо.
Зараз оцінимо. Ну, чого би ся й не розслабити серед тижня. Покипів минут двадцять-тридцять, добавляю картошку, добавляю дві жмені картошки, коби ся вона розварила. Опа. І таке буває, коли в тебе не є нормального держака, який держить казан. І відразу даю ще одну банку пасульки, коби ся розварила. Вегета. Залишаю на хвилин п'ять і додаю м'ясо. Пару зернят
Чорного перця.
чорного перця. Раз.
Мало додаємо газу, як се каже, і відразу додаємо води. Води в мене казан, казаємо, літрів шістнадцять. Води приблизно додаємо літрів п'ять, а й більше, літрів шість може. Після води відразу додаємо наші копчені кістки. Опа. І все, вся ця краса має тепер тушити, так кажем, півтора-дві години на середньому вогні. Води вже я ще буду додавати в процесі, але не більше, може пів літра і все. Ю, як це файно виглядає. Водичка википіла, доверимо пару ляцьок. Прийшло минут сорок п'ять, ще почекаємо минут двадцять-тридцять, долью води і замітую картошку з пасулю.
Tessék.
Дякую.
Tesó. Tölj megyek.
Давай. Гірка паприка. Добавляємо дві. Закриваю кришку, чекаю, коби закипіло, і додаю пасульки. Ну, як се каже, на фінішній прямій. Даємо пасульку. Лишаються два інгредієнти до кінця. Пасулька ся має тепер мало розварити, минут тридцять-двадцять.
І додаємо петрушку, і додаємо тісто наверх. І все. Тепер ся залишило лише попробувати наш боб-гуляш. Вже ся і кісто підійшло до верху. І посолений, і уварений. Ідеально, йдемо їсти. Сало се нарізати домашнього та й готово. Більш нич не треба до цього блюда. І вам теж смачного.